Медична допомога за будь-яких умов. Як працюють медичні заклади в умовах відключення електроенергії, з'ясуємо у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! Усі медичні заклади Хмельницького зі стаціонарними відділеннями мають альтернативні джерела живлення, якими користуються у разі вимкнення електроенергії. Причому закупили та встановили генератори ще задовго до повномасштабної війни, розповіли в управлінні охорони здоров'я, адже у мирний час також бувають різні ситуації. А подавати електроенергію, особливо в операційні та реанімаційні відділення, життєво необхідно. А от поліклініки міста потрапляють під планові виключення світла. І генератори поки що мають не усі. Тож медики усіх чотирьох міських поліклінік між собою координують роботу. І якщо пацієнтам потрібно пройти діагностику на апаратах, які потребують електроенергії, до прикладу, рентген, то їх перенаправляють до іншої поліклініки, у якій в той момент світло є. А яка ситуація у Рівному з роботою медичних закладів в умовах відключення електроенергії?
Рівненщина та її медична сфера готуються до усіх можливих сценаріїв. Лікарні області запасаються генераторами та намагаються ставати дедалі незалежними. Зокрема, у Рівненській центральній міській лікарні є кілька варіантів альтернативного живлення, аби продовжити роботу в умовах блекауту на кілька тижнів. Зокрема, запаслися і пальним. Крім того, цей медзаклад зараз займається облаштуванням скважини для питної води, яку в подальшому зможуть отримати й інші мешканці міста. Щодо технічної води, Рівненська ЦМЛ має наповнений басейн із запасом. Та навіть і на цьому наші медики не зупинилися. Вони облаштували виїзний харчоблок, який зможе прокормити до 1000 пацієнтів. Свою справність він довів після крайнього ракетного обстрілу. Єдине питання, яке потребує доопрацювання, це тепло. Втім, керівництво лікарні зараз веде перемовини щодо встановлення власної котельні на палетах. Однак в поліклініках ситуація дещо складніша. Під час відключення електроенергії вони приймають пацієнтів лише у світлу пору доби.
Ілля, ми запитали у підписників на сторінці у Facebook, чи мають поліклініки входити до об'єктів критичної інфраструктури, аби їм не вимикали електроенергію. І отримали такі результати. Так, відповіли 93% опитаних. Ні – 4%, а хіба є проблеми – 3%. А що думають рівняни з цього приводу?
Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи мають поліклініки входити до об'єктів критичної інфраструктури, аби їм не вимикали електроенергію. 84% відповіли так, 8% ні, і ще 8% зазначили, а є проблеми. Колеги?
Ну, як бачимо, результати опитування маємо схожі, тому що, звичайно, всі прагнуть якості, особливо якщо це стосується медичних послуг. Додам лише, що для поліклінік у Хмельницькому вже теж закуповують генератори, тож є сподівання, що невдовзі і вони матимуть альтернативну систему живлення.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.